Вітаю! 2 вересня на календарі запрошую провести цей інформаційний день у товаристві Першого Подільського. Далі про наслідки ворожої атаки минулої ночі, оперативну обстановку в області за інформацією правоохоронців, сучасне укриття у одному із ліцеїв міста. Маю 5 хвилин, аби розповісти вам про головне. 150 засобів повітряного нападу випустила Росія по території України у ніч проти 2 вересня. За інформацією Сил протиповітряної оборони, збито або ж подавлено 120 ворожих цілей. Разом з тим, зранку столицю атакували дронами типу «Шахед». Лунали вибухи. Детальніше розповім вам вже у наступному випуску. Щонайменше 15 вибухів пролунало і на Росії цієї ночі. За інформацією телеграм-каналів, Ростов був під масованою атакою дронів. Також повідомляють і про те, що спалахнули пожежі у двох багатоповерхівках. Під ворожим обстрілом цієї ночі була і Біла Церква. Як інформують у міській раді, пошкоджені цивільні об'єкти громади. На жаль, не обійшлося без жертв, загинув чоловік, також є поранені. Сьогодні, 2 вересня, у Шепетівці будуть прощатися із героєм. Олександр Володимирович Романов, 1989 року народження, повертається додому на щиті. Його серце зупинилося 22 серпня 2025 року у Харкові під час виконання бойового завдання. Усіх небайдужих просять зустріти героя живим коридором. Прощання відбудеться у Шепетівці на площі Тараса Шевченка о 13:00. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області надійшло 669 повідомлень про події та правопорушення. Із них 177 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 94 адміністративних протоколи. З них 8 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано також одне ДТП, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 14 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 760 повідомлень від мешканців області. Сучасне укриття із повноцінними аудиторіями для навчання презентували у Хмельницькому ліцеї номер 6. У закладі навчається майже 700 учнів. Раніше тут не було власного укриття, тож учні використовували сусідні. Крім того, у закладі бракувало аудиторій для навчання. Проєкт створювали півтора року.
Стіни з великим арматуванням розраховані на потужні ударні хвилі, розповів заступник директора фірми-забудовника Артем Мацьков. На будівництво укриття було витрачено понад 50 мільйонів гривень із місцевого бюджету. Багатофункціональну конструкцію створювали з нуля, розповів міський голова Олександр Семчишин. У Кам'янці-Подільському впродовж 31 серпня та 1 вересня тривав дводенний фестиваль «Джуніорс». Він зібрав дітей, молодь та їхніх батьків. Це свято спорту, руху та активного способу життя, яке організувала громадська організація «Рух Джуніорс» у партнерстві із Хмельницькою обласною військовою адміністрацією. Протягом двох днів фестиваль «Джуніорс» пропонував учасникам спортивні ігри, арт-зони, настільні ігри, локації з безпеки від поліції, рятувальників та медиків, а також дитячі розваги. Загалом участь у святі взяли понад 300 учасників. Подібний фестиваль невдовзі відбудеться і у Хмельницькому 13-14 вересня у парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Сьогодні спостерігатиметься у Хмельницькій області мінлива хмарність без опадів. Температура по області сягне 29 градусів тепла, у Хмельницькому прогріється до 27 градусів. Впродовж дня оперативно будемо вам розповідати про головні події країни та області у наших інформаційних випусках та, звісно, у соціальних мережах телеканалу. Вдалого вам початку дня та до зустрічі у наступних випусках.